Radio UA Chicago.
Пропагандист Соловйов погрожує підірвати ще одну ГЕС в Україні. Загине багато людей і без ядерного удару. Російський пропагандист продовжує пропагувати терор та масові вбивства українців. Після того, як росіяни підірвали Каховську ГЕС, вони заявили, що треба підірвати ще і Київську ГЕС. Несенітниці.
Ну, відразу після підриву Москви підірвемо. А Русня також збила в Криму свій безпілотник. Сьогодні з'явилася така інформація, який, власне, їм передали іранські партнери. Я думаю, іранські партнери їхні будуть двічі думати, ніж передавати щось Русні, оскільки вони настільки недолугі, що збивають навіть свої апарати.
Ну і також є ще інформація, що російські актори жаліються, і цікаво, чого б це. А саме російська акторка-путіністка Оксана Сташенко, відома багатьом за грою у серіалі «Повернення Мухтара», пожалілася на українських колег. Артистка, яка підтримує вбивство українців і руйнування всього, що є на нашій землі, до повномасштабного вторгнення, активно знімалася в українських проєктах. Отож, одному з РосЗМП Сташенко розповіла, що колеги з України чомусь від неї раптом відвернулися. Більше того, путіністка назвала українських акторів, з якими працювала, каліками на мозок. А все через те, що наші артисти знайшли спосіб, як помститися зрадниці. Отож вона говорить, що щойно почалася СВО, наступного ж дня мій телефон був виставлений у відкритий доступ зі словами «Довбайте її». І я тиждень не спала, бо соцмережі на той момент були ще не заборонені. І туди надходила така кількість усякої каламуті, фейків, саме через мою сторінку. Мені доводилося все ночами чистити. А скільки мені надходило дзвінків, я просто не піднімала слухавку. Жаліється Сташенко, яка підтримала криваву політику Путіна. Також акторка-путіністка, яка виступає за геноцид українського народу, вирізнилася заявою, що Радянський Союз – найкраще, що могло бути як державність.
Radio UA Chicago.